Чому ви обробляєте курей від зовнішніх паразитів, а вони все одно повертаються? Зовнішні паразити найчастіше переносяться дикими птахами, також можуть перенести з інвентарем, підстилкою або на взутті. Тому одноразової обробки хімічними засобами недостатньо, а обробляти частіше просто небезпечно для життя птиці. Ви не зможете відслідкувати, в який момент паразити вирішать повернутися, тому курник і кури повинні мати постійний захист. Тут вам допоможе свіжий курник плюс дезінфекція, яким ви обробляєте вичищений курник одноразово, але потім його періодично поновлюєте, щоб він був і на підлозі, і в гніздах завжди. Своєю механічною дією він просто висушує паразита, який там з'являється. А для курей ставите звичні для них ванни з попелу, але сам попіл не має властивості знищувати шкідників, тому додаєте мінеральний засіб пилова ванна. Тільки завдяки ньому ванна набуде дійсної ефективності. Замовляйте продукцію на сайті виробника або телефонуйте. Бережіть себе від підробок.